Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні, двадцять першого листопада, ми маємо надзвичайно важливу інформацію, яка стосується безпеки мільйонів українців. Генерал Бен Годжес, колишній командувач сухопутних військ США в Європі, людина, чиї прогнози щодо російсько-українського конфлікту збувалися з дивовижною точністю протягом останніх трьох років, зробив заяву, яка змусила зупинитися навіть найдосвідченіших військових аналітиків. Його слова не залишають місця для подвійного тлумачення. Генерал Годжес стверджує, що наступний тиждень стане переломним моментом у війні, і цей перелом матиме конкретні географічні координати. Він називає області, жителі яких повинні негайно приймати рішення про евакуацію. Це не чергове припущення, не теоретична розвідка, а чітке попередження від людини, яка має доступ до інформації найвищого рівня та розуміє механізми сучасної війни краще, ніж будь-хто інший на Заході. Щоб зрозуміти вагу його слів, потрібно повернутися на кілька місяців назад. У липні минулого року генерал Годжес зустрівся з представниками Пентагону на закритій нараді, присвяченій стратегічному плануванню військової допомоги Україні. За даними наших джерел у Вашингтоні, саме тоді він отримав інформацію про нові розвідувальні дані щодо планів Кремля на осінь та зиму. Ці дані включали конкретні напрямки можливого наступу російських військ, інформацію про перекидання додаткових підрозділів з Далекого Сходу Росії та нарощування потужностей ракетних ударів по критичній інфраструктурі України. Протягом серпня та вересня ці прогнози почали збуватися один за одним. Росія дійсно розпочала масштабну кампанію ударів по енергетичних об'єктах, дійсно перекинула свіжі підрозділи на Східний фронт, дійсно активізувала наступальні дії в напрямках, про які попереджав Годжес. Зараз генерал стверджує, що настав момент, коли всі ці підготовчі дії Москви досягнуть критичної точки. За його словами, російське командування завершило формування ударних угруповань у трьох ключових регіонах, накопичило достатню кількість боєприпасів та техніки і найближчим часом розпочне операції, масштаб яких перевершить усе, що ми бачили з початку повномасштабного вторгнення. Генерал Годжес називає конкретні часові рамки – сім днів. Протягом цього періоду, за його аналізом, відбудуться події, які радикально змінять стан фронту та створять безпосередню загрозу для цивільного населення в кількох областях України.
Перед тим, як перейти до слів самого генерала, важливо зазначити контекст його попередження. Упродовж останніх тижнів західні розвідувальні служби фіксували незвичайну активність у приграничних регіонах Росії та Білорусі. Супутникові знімки показують масове скупчення військової техніки біля кордонів Чернігівської та Сумської областей. У Білорусі, незважаючи на заяви Лукашенка про невтручання, з'явилися ознаки розгортання російських ракетних комплексів типу «Іскандер» та пускових установок крилатих ракет. Одночасно російські війська на Донеччині отримали значні підкріплення танковими підрозділами та артилерією, що свідчить про підготовку до наступальної операції великого масштабу. На півдні, в Запорізькій області, російське командування стягнуло додаткові сили в район Токмака та Мелітополя, що може вказувати на плани щодо превентивного удару по українських позиціях перед очікуваним весняним наступом Зе Се У. Тепер давайте послухаємо, що саме говорить генерал Бен Годжес про ситуацію, що складається. Я звертаюся до українського народу та урядових структур з попередженням, яке ґрунтується на найсвіжіших розвідувальних даних, що надійшли до мене від партнерів у розвідувальному співтоваристві НАТО. Те, що я скажу далі, не є теоретичними припущеннями чи сценаріями можливого розвитку подій. Це конкретна інформація про наміри російського військового командування, які вони готуються реалізувати протягом найближчих семи днів. Я розумію, наскільки важко сприймати такі попередження, особливо для людей, які вже майже чотири роки живуть під постійною загрозою. Але моє завдання як військового професіонала – надати вам інформацію, яка може врятувати життя. Протягом останніх трьох місяців Росія методично готувала те, що в нашій військовій термінології називається комплексною стратегічною операцією. Це не локальні бої за окремі населені пункти, не тактичні наступи на вузьких ділянках фронту. Це координована операція, яка одночасно охопить три напрямки, матиме чітко визначені цілі та буде підтримана всіма доступними Москві ресурсами – від авіації до ракетних ударів, від електронної ворфер до інформаційних операцій. Ціль цієї операції – досягти стратегічного прориву до того моменту, коли Україна отримає наступні партії західного озброєння, зокрема, нові системи протиповітряної оборони та додаткові еф шістнадцять. Перший напрямок, який викликає найбільше занепокоєння – північний кордон.
Чернігівська та Сумська області перебувають під безпосередньою загрозою атаки з території Білорусі та прикордонних регіонів Росії. За даними, якими я володію, російське командування сформувало ударне угруповання чисельністю близько тридцяти тисяч осіб, яке включає механізовані підрозділи, танкові батальйони та підрозділи спеціального призначення. Мета цього угруповання – прорив оборони на ділянці між Черніговом та Сумами, вихід до Десни та створення загрози оточення українських сил, що дислокуються на цьому напрямку. Це не просто наступ для захоплення території, це спроба створити так званий котел, відрізати українські підрозділи від основних сил та змусити Київ перекинути резерви з інших напрямків, ослабивши оборону на Сході. Я звертаюся безпосередньо до жителів Новгород-Сіверського, Глухова, Шостки, Кролевця та інших населених пунктів уздовж кордону з Росією та Білоруссю. Вам потрібно негайно евакуюватися на південь або захід. Не чекайте офіційних розпоряджень, не розраховуйте на те, що у вас буде час зібратися пізніше. Коли почнеться наступ, дороги будуть заблоковані військовою технікою, мости можуть бути знищені авіаційними ударами, а комунікаційні вузли вийдуть з ладу. У вас є максимум один-два дні, щоб організувати виїзд. Якщо у вас є родичі чи друзі в центральних або західних областях, зв'яжіться з ними зараз. Якщо у вас є власний транспорт, заправте повний бак та приготуйте документи. Якщо транспорту немає, зверніться до місцевих органів влади, які мають організувати евакуаційні автобуси. Кожна година промедлення збільшує ризик. Другий напрямок – Східний фронт, конкретно Донеччина. Російське командування накопичило значні сили в районі Авдіївки, Бахмута та Вугледара. За нашими оцінками, вони готуються до одночасного наступу на кількох ділянках з метою прорвати оборону та вийти до Покровська, а в подальшому до Краматорська. Це ключові логістичні вузли, без контролю над якими українська оборона на Донбасі стане значно складнішою. Росіяни усвідомлюють, що наступні місяці – їхня остання можливість досягти серйозних успіхів до того, як Україна повністю інтегрує в свої збройні сили нові західні системи озброєння та завершить підготовку нових бригад.
Тому вони готові йти на значні втрати заради досягнення цієї мети. Жителям Покровська, Мирнограда, Селидового, Курахового та інших міст, що знаходяться в п'ятдесяти кілометрах від лінії фронту, я наполегливо рекомендую евакуюватися. Я розумію, що багато з вас вже не перший раз чують подібні заклики. Я знаю, що ви втомилися від постійної невизначеності, що багато хто з вас не хоче залишати свої домівки, свій бізнес, свої спогади. Але те, що готується зараз, відрізняється від попередніх російських спроб. Це буде масований удар з використанням всіх доступних засобів, включаючи авіаційні бомби великої потужності, ракетні удари по критичній інфраструктурі та масоване застосування артилерії. Населені пункти, які зараз перебувають у відносній безпеці, можуть опинитися в зоні активних бойових дій протягом лічених днів. Третій напрямок, який викликає серйозне занепокоєння – Запорізька область. Російське командування розглядає цей напрямок як можливість для превентивного удару по українських позиціях. Вони прекрасно розуміють, що Україна готує наступальну операцію в напрямку Токмака та Мелітополя з метою виходу до Азовського узбережжя та розрізання так званого сухопутного коридору до Криму. Щоб зірвати ці плани, російські війська можуть спробувати завдати випереджувального удару, атакувати українські позиції раніше, ніж почнеться український наступ. За нашими даними, вони вже сформували для цього необхідне угруповання та накопичили боєприпаси. Жителі Оріхова, Гуляйполя, Кам'янського та інших населених пунктів поблизу лінії зіткнення на Запоріжжі повинні бути готові до евакуації в будь-який момент. Якщо почнуться інтенсивні бойові дії на цьому напрямку, цивільне населення опиниться між двома вогнями. Я закликаю місцеві органи влади вже зараз підготувати евакуаційні маршрути, визначити пункти збору, забезпечити наявність транспорту. Кожна громада повинна мати чіткий план дій на випадок різкого погіршення ситуації. Не покладайтеся на те, що хтось прийде вас рятувати в останню хвилину. Ви маєте бути готові діяти самостійно. Тепер я хочу пояснити, чому я говорю саме про сім днів. Це не довільно вибраний часовий проміжок. Розвідувальні дані вказують на те, що російське командування планує розпочати операцію наприкінці цього тижня або на початку наступного, орієнтовно між двадцять четвертим та двадцять шостим листопада.
Вибір часу не випадковий. По-перше, погодні умови в цей період будуть сприятливими для наступальних дій. Прогнозується невелика кількість опадів та відносно міцний ґрунт, що важливо для пересування важкої техніки. По-друге, це період перед святкуванням Дня подяки в США, коли західні політичні кола будуть менш активні, що дає Кремлю певну свободу дій без миттєвої міжнародної реакції. Одної. По-третє, російське командування хоче встигнути реалізувати свої плани до того, як наприкінці місяця Україна отримає чергову партію боєприпасів та обладнання з США та Європи. Я також повинен сказати про те, що супроводжуватиме цей наступ. Готуйтеся до масованих ракетних ударів по всій території України. Російська Федерація накопичила значний арсенал крилатих ракет та безпілотників камікадзе за останні місяці. Вони будуть використані для ударів по енергетичній інфраструктурі, командним пунктам, вузлам зв'язку, залізничним станціям та мостам. Мета – паралізувати здатність України маневрувати резервами та ускладнити логістичне забезпечення військ. Будьте готові до того, що може зникнути електропостачання, мобільний зв'язок, інтернет. Запасіться водою, їжею, ліками, свічками, батарейками. Переконайтеся, що у вас є радіоприймач, який працює від батарейок, щоб отримувати інформацію про ситуацію. Підготуйте укриття. Знайте, де знаходиться найближче бомбосховище, як туди дістатися, що взяти з собою. Особливо важливе попередження для жителів великих міст, які можуть стати об'єктами масованих ударів. Київ, Харків, Дніпро, Запоріжжя, Одеса. Всі ці міста знаходяться в зоні досяжності російських ракет. Я не закликаю всіх евакуюватися з цих міст, але закликаю серйозно поставитися до підготовки. Переконайтеся, що у вашій оселі є запас необхідного на щонайменше два тижні. Тримайте повністю заряджені всі електронні пристрої та павербанки. Майте при собі готівку, оскільки електронні платіжні системи можуть не працювати. Домовтеся з родичами про місце зустрічі та способи зв'язку на випадок, якщо звичайні комунікації будуть недоступні. Я розумію, що мої слова можуть викликати паніку, але паніка – це не те, чого я прагну. Я хочу, щоб ви були інформовані та підготовлені. Паніка виникає від невідомості, від раптової загрози, до якої не готовий. Якщо ви знаєте про можливу небезпеку заздалегідь, якщо у вас є план дій, якщо ви зробили необхідні приготування, ви будете діяти раціонально та ефективно.
Саме це відрізняє цивільне населення, яке переживе кризу з мінімальними втратами, від тих, хто опиниться в пастці через неготовність. Я також звертаюся до українського уряду та військового командування. Вони, безумовно, володіють набагато більшою інформацією, ніж я можу озвучити публічно. Але я закликаю їх не недооцінювати масштаб того, що готується. Росія вже неодноразово демонструвала готовність іти на величезні втрати заради досягнення своїх цілей. Вони не зупиняться перед використанням найжорстокіших методів. Вони готові перетворити українські міста на руїни, як вони це зробили з Маріуполем та Бахмутом. Українське командування повинно бути готове до швидкої переорієнтації резервів, до можливості одночасного реагування на кілька напрямків. Це буде серйозний виклик для управління військами, але я впевнений, що Збройні сили України здатні з цим впоратися, якщо будуть мати достатньо часу на підготовку. Тепер дозвольте мені сказати кілька слів про те, як я бачу розвиток подій після цих семи днів. Якщо російський наступ буде зупинений, як я щиро сподіваюся, це стане переломним моментом у війні. Росія витратить величезні ресурси, втратить найбільш боєздатні підрозділи, і її здатність до подальших наступальних операцій буде серйозно обмежена. Це відкриє Україні можливості для власних наступальних дій взимку та навесні, коли нове західне озброєння буде повністю інтегроване. Але якщо Росії вдасться досягти своїх цілей хоча б частково, якщо вони зможуть прорвати оборону на якомусь напрямку, це значно ускладнить ситуацію. Тому наступні сім днів дійсно можуть визначити хід війни на місяці вперед. Я також хочу звернутися до міжнародної спільноти. Західні партнери України повинні розуміти критичність моменту. Це не час для бюрократичних проволочок, не час для обговорень того, яке озброєння можна передавати, а яке ні. Україні потрібна негайна підтримка, боєприпаси, системи протиповітряної оборони, розвідувальна інформація, технічна допомога. Кожна година затримки може коштувати життів. Я закликаю уряди США, Великобританії, Німеччини, Франції та інших країн НАТО діяти рішуче та швидко. Якщо Україна не втримає цього удару, наслідки відчує вся Європа. Це не просто регіональний конфлікт, це питання безпеки всього трансатлантичного співтовариства. Повертаючись до конкретних рекомендацій для населення. Якщо ви знаходитесь у зоні безпосередньої загрози, евакуюйтеся зараз. Не чекайте, поки ситуація стане критичною. Візьміть документи, гроші, найнеобхідніші речі та залиште небезпечну зону. Ваше життя та життя ваших близьких важливіше за будь-яке майно.
Будинки можна відбудувати, речі можна купити знову, але життя повернути неможливо. Якщо ви знаходитесь за межами зон безпосередньої загрози, але в межах досяжності російських ракет, підготуйтеся до можливих ударів. Визначте найбезпечніше місце у вашій оселі, це має бути внутрішнє приміщення без вікон, бажано на нижніх поверхах. Якщо у вас є підвал, це ідеальний варіант. Тримайте там запаси води, їжі, ліків, ковдри, ліхтарики. Складіть тривожну валізу для кожного члена сім'ї. У ній повинні бути документи в водонепроникній упаковці, гроші, зарядні пристрої, сухий пайок, вода, ліки, змінний одяг, засоби гігієни, ліхтарик, батарейки, радіоприймач. Тримайте цю валізу в доступному місці, щоб у разі необхідності швидко її взяти. Домовтеся з родичами про план зв'язку. Визначте конкретну людину за межами зони ризику, яка стане координаційним центром. Всі члени родини повинні зв'язуватися з нею, щоб повідомити про своє місцезнаходження та стан. Для тих, хто має малих дітей, літніх родичів чи людей з обмеженими можливостями, ви повинні планувати евакуацію в першу чергу. Ці категорії населення найбільш вразливі в умовах кризи. Якщо у вас є можливість виїхати завчасно, не чекаючи розвитку подій, зробіть це. Краще провести тиждень-два в безпечному місці та повернутися, якщо загроза не реалізується, ніж опинитися під обстрілом з тими, про кого ви маєте піклуватися. Я хочу завершити свою заяву словами надії. Українці вже неодноразово демонстрували неймовірну стійкість, мужність та здатність протистояти набагато сильнішому ворогу. Я не сумніваюся, що Україна переживе й цей виклик. Але для того, щоб жертви були мінімальними, потрібно діяти розумно, виважено та завчасно. Мої попередження – це не спроба посіяти паніку, а спроба дати вам інформацію, яка допоможе зберегти життя. Прислухайтеся до них, подбайте про себе та своїх близьких, будьте готові до випробувань, які можуть настати. І пам'ятайте, це теж минеться. Україна переможе, але шлях до перемоги вимагає від кожного з вас виваженості, мужності та готовності діяти. Слова генерала Годжеса не залишають місця для сумнівів щодо серйозності ситуації. Його попередження базується не на припущеннях чи теоріях, а на конкретних розвідувальних даних, які він отримав від надійних джерел у структурах НАТО. Варто згадати, що саме Годжес ще в грудні минулого року попереджав про зимову кампанію ракетних ударів по українській енергетиці, і його прогноз виявився абсолютно точним. Тому ігнорувати його поточні застереження було б надзвичайно необережно.
Що відбувається зараз на місцях? За інформацією з регіональних адміністрацій північних областей, місцева влада вже почала підготовку до можливої евакуації населення. У Чернігові та Сумах розгорнуто додаткові пункти прийому внутрішньо переміщених осіб, підготовлено евакуаційні автобуси, активовано міжрегіональну координацію з центральними областями. Однак багато жителів прикордонних районів все ще не усвідомлюють масштаб загрози. Декілька днів тому в соціальних мережах представники місцевих громад скаржилися на те, що офіційних попереджень про необхідність евакуації вони не отримували, що створює небезпечну ситуацію, коли люди просто не знають про небезпеку, що насувається. На Донеччині ситуація ще складніша. Частина населення прифронтових міст вже звикла жити під постійними обстрілами та не сприймає чергові попередження серйозно. Психологи називають це явище фаталізмом виснаження, коли люди настільки втомлені від постійного стресу, що перестають реагувати навіть на реальні загрози. Але те, про що говорить Годжес, якісно відрізняється від щоденних обстрілів, до яких жителі Донбасу вже, на жаль, звикли. Це буде масована операція з метою захоплення конкретних населених пунктів, що означає вуличні бої, руйнування будівель, повна неможливість отримувати гуманітарну допомогу чи евакуюватися після початку активної фази. Західні спостерігачі також відзначають підвищену активність у російських інформаційних каналах, що часто передує великим військовим операціям. Кремлівська пропаганда активно тиражує наративи про необхідність завершення спецоперації, про остаточний удар по військовому потенціалу України. Це класична підготовка внутрішньої аудиторії до наступу, формування очікування швидкої перемоги, пояснення можливих великих втрат якоюсь вищою метою. Така інформаційна кампанія зазвичай на два-три тижні випереджає реальні військові дії, що відповідає часовим рамкам, про які говорить генерал Годжес. Важливо розуміти і геополітичний контекст цих подій. Росія усвідомлює, що її вікно можливостей звужується. Західна допомога Україні, незважаючи на політичні дискусії та затримки, продовжує надходити. Українські військові навчаються працювати з новими системами озброєння, формуються нові підрозділи, зміцнюється оборона. Кожен місяць, що минає, працює на користь України. Тому Кремль відчуває тиск часу, необхідність досягти якихось значних результатів зараз, поки баланс сил ще не змістився остаточно на користь України.
Це робить наступні тижні критично важливими. Росія може піти на ризиковані операції, на значні втрати, лише б досягти хоч якогось результату, який можна було б подати як перемогу. Українське військове командування, безумовно, усвідомлює загрозу та вживає заходів. Резерви перекидаються на загрожені напрямки, зміцнюються оборонні позиції, проводиться додаткова розвідка. Але навіть найкраща підготовка не гарантує відсутності жертв серед цивільного населення, особливо якщо люди проігнорують заклики до евакуації. Досвід Маріуполя, Бахмута, Авдіївки показує, що найстрашнішу ціну платять саме ті, хто залишається в зоні активних бойових дій, сподіваючись, що якось пронесе. Шановні глядачі, інформація, яку ми отримали від генерала Годжеса двадцять першого листопада, вимагає від кожного з нас конкретних дій. Якщо ви або ваші близькі знаходитесь у названих регіонах, не відкладайте рішення про евакуацію. Кожна година може виявитися критичною. Зв'яжіться з родичами, обговоріть план дій, подбайте про безпеку найвразливіших членів родини. Якщо у вас є можливість допомогти іншим з евакуацією, транспортом, тимчасовим житлом, зробіть це. Зараз час, коли солідарність та взаємодопомога можуть врятувати життя. Наступні сім днів дійсно можуть змінити все. І від наших дій залежить, скільки людей зможуть пережити цей критичний період. Будьте пильні, будьте готові, бережіть себе та своїх близьких.